Росіяни знову обстріляли Херсонську область. Цього разу ударили по Зеленівці. Через це пошкодили один з приватних будинків. Також постраждала двадцятивосьмирічна жінка. Їй уламками поранило спину. Нині вона в лікарні, стан середньої тяжкості, фіксують лікарі.
З нами зараз Олександр Толоконніков на прямому зв'язку. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Яка оперативна ситуація у регіоні і стосовно обстрілів, враховуючи ситуацію та з енергосистемою і обстрілами критичної інфраструктури ворогом на Херсонщині, з цим що так само?
Е, як ви вже сказали, Зеленівку обстріляли, двадцятивосьмирічна жінка постраждала. Це єдина, на щастя, постраждала за сьогодні. Е, надіємося, що більше й не буде. А так ще е, протягом дня декілька разів артилерію обстрілювали Дніпровський район, там є пошкодження домівок, там вже працюють аварійні бригади. Також є зафіксовані скиди мін пелюсток, знову мінують дистанційно, пробують мінувати Херсон в районі вулиці Куліка, в районі інтернату. Тому будьте обережні будь-якої, на будь-якій вулиці міста, особливо зараз, коли є ще сніг, листя, ну, наступайте туди, де ви бачите, перш за все. Ось така у нас оперативна ситуація, але по області також обстріли продовжуються прибережних населених пунктів. Про ту оперативну ситуацію вже будемо завтра розповідати, конкретика по обстрілу.
Якщо ми вже почали про мінну безпеку і потенційну небезпеку, яка панує на Херсонщині, згадаємо і про тимчасово окуповані Олешки. Там поблизу підірвався евакуаційний автомобіль. Хочеться більше деталей. Чи я правильно зрозуміла, що тих п'ятьох людей, які їхали в машині, вивезти на територію підконтрольну Україні намагалися? Чи як, пане Олександре, і що знаємо станом на зараз про тих людей? Там вже ноги повідривало, наскільки розумію.
Так, але тут питання поки ще невідомо, хто саме там евакуював.
Угу.
Е, Важко сказати, що з Олешок саме наші евакуювали. Тут я точно не можу сказати, але навряд чи. Скоріш за все, там якось проводили якусь операцію з евакуації самі місцеві жителі і, можливо, натрапили. Поки що там точних роз'яснень немає, тому що, ви розумієте, це окупована територія, офіційно ж про щось казати, поки ми там не можемо самі подивитися, самі оцінити ситуацію, провести слідчі дії, актування, то важко щось зробити. І спираємось тільки на повідомлення анонімні або не анонімні, але все одно їх треба перевіряти.
Давайте проговоримо про ситуацію з газопостачанням. Напередодні прем'єр-міністрка Юлія Свириденко сказала, що ситуація вкрай серйозна, вкрай складна. Йдеться про передачу спеціального обладнання місцевим. То що з газом і чи є шанс, що він повернеться?
Так, у нас з газом більш-менш, у містян є газ, і також сімдесят три населених пункти, наскільки я пам'ятаю, зараз зі, з газом, з майже вісімдесяти дев'яти. Тобто прибережна зона без газу, як і була. Окрім того, якщо казати про обладнання, то у нас сьогодні е, довезли ще декілька генераторів тридцяти кіловатних в Бериславський район, Високопільську громаду, для того, щоб підстрахувати і забезпечити водопостачання для населення такими генераторами. Тобто працюємо для того, щоб на випередження, якщо, не дай Бог, знову у нас буде блекаут або що, щоб люди могли можливість, можливо, мали можливість користуватися водою.
Скажіть, а додаткові запаси по лікам, харчам, по дизелю, по бензинам в області, з цим яка ситуація?
Дизель і бензин у нас є запаси на сім днів. Для цього, для цього в нас ще й, ну, окрім того, забезпечити критичну інфраструктуру, у нас ще й мобільні вежі, які треба забезпечувати. Плюс до цього для наших мобільних операторів зарезервовано на е, заправочних станціях е, також дизель і бензин, щоб вони могли заправитись і щоб був зв'язок постійно. Щодо медичних закладів, там також є запас і е, дизелю, і е, палива будь-якого, е, в тому числі ліки також е, всі, які привозять, вони використовують ощадливо. Ну, не те, що ощадливо, всім бажаючим, кому треба, надають допомогу цими ліками, але ви знаєте, у нас тут менше двадцяти п'яти відсотків населення проживає, і, відповідно, не так багато потрібно зараз медичної допомоги, як якби коли там триста тисяч населення в Херсоні було, бо там по області п'ятсот.
В чому зараз найбільше, якщо ви говорите, що ліків не така велика потреба, то певно, що це є продукти харчування, це є, якщо ми говоримо про гуманітарну складову, або що, що є критичною потребою станом на зараз на підконтрольній території, як ви це бачите? І тридцять секунд маємо.
Звичайно, це перш за все критична інфраструктура, тобто люди, які будуть ладнати і обладнання, і матеріали, якими можна ладнати, тобто це і трансформатори, і бо в нас це ж також виходить, але в нас точково дуже багато поламок по місту, таких більш ну, маленьких, коли там по о, Україні б'ють по великим об'єктам, то в нас постійно по маленьким. Це сама головна потреба. Є продукти, є ліки, ну і те і аптеки працюють, і магазини працюють. В Херсоні, слава Богу, ми вже, не знаю, слава Богу, чи, на жаль, ми звикли до такого ритму і живемо в, в такому жаху, але налагоджуємо, налагоджуємо так, щоб ну, нормально було людям жити.
Дякуємо, пане Олександре, за те, що знайшли час доєднатися. Олександр Толоконніков – це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.